Відповідно до чинного законодавства, наразі територія Шосткинської громади прирівняна до територій, де ведуться військові дії. Тому до громади продовжує надходити гуманітарна допомога, розповідає очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймотенко.
Мука, яка на сьогоднішній день роздається на пунктах видачі, вона теж є гуманітарною допомогою, яка надійшла до Шосткинської міської територіальної громади. Вона буде надходити ще, тому я хочу звернутися до усіх жителів Шосткинської міської територіальної громади. На сьогоднішній день розпочали видачу муки кожному дорослому жителю нашого міста.
Пані Наймотенко запевняє, що всі дорослі шосткинці своє борошно отримають, навіть якщо зараз цього продукту не вистачить.
Мука буде видаватися ще впродовж значного часу, тому що не тільки та, що розвезена на пункти видачі, знаходиться на пунктах видачі, а ще й та, яку буду, яка буде надходити до міста.
В старостинських округах борошно теж буде видаватися всім, хто там зареєстрований. Для цього потрібно буде звернутися до старости, які вже отримали борошно на всіх прописаних дорослих громадян. Крім цього, в Шостку надійшла соняшникова олія, яку теж днями розпочнуть видавати в якості гумдопомоги.
Олія надійшла ще не в повному обсязі, тому коли буде там і овсянка повинна ще надійти, і олія, і ще якийсь вид крупи повинен надійти. Тому будуть формуватися продуктові набори, де буде видаватися олія, але вже ж не буде десять кілограмів муки, а будуть інші види там, по кілограму чи по два, в залежності від того, скільки надійде гуманітарної допомоги найближчим часом, воно буде далі розподілятися потім по продуктовим наборам і видаватися. Ви знаєте, я не можу сказати, скільки її взагалі прийде. Ви ж зрозумієте правильно, якщо її прийде, наприклад, там десять чи двадцять тонн, то її ж не вистачить на всіх. Наступного разу ще прийде двадцять, тому будуть видавати іншим. Зразу на всіх всього не прийде. Приходить гуманітарна допомога поступово. І тому, якщо людина отримала муку, то ну, який є смисл, наприклад, йти за кілограмом там, іншої якоїсь крупи? Інше хтось інший отримає.
Отож потрібно тільки дочекатися своєї черги, і кожен отримає свою гуманітарку, каже наша співрозмовниця. Головне – бути стриманим і терплячим.
Я хочу звернутися до усіх жителів Шосткинської міської територіальної громади. Всіх закликаю до того, щоб ми вели себе спокійно, Щоб ми вели себе один до одного толерантно. Будь ласка, будьте чемними, будьте зважливими, і всім всього вистачить. Все буде добре, все буде Україна. Ми повинні йти до перемоги не лайками, не криками, не обзиваннями один одного, а тільки толерантним ставленням один до одного і працювати на перемогу всі разом.